Ох, всім привіт! Я вже традиційно записую відео з машини. У мене сьогодні 9-й тиждень вагітності. Останній раз я була на прийомі у лікаря 2 тижні назад, на 7-му тижні. А до 7-го тижня в мене були невеликі кровотечі, панічні атаки, <laughs> переживання, але було все добре. І після останнього візиту на 7-му тижні мій лікар-репродуктолог передала мене до лікаря акушера-гінеколога. В мене зараз новий лікар. Я в неї була також на прийомі, розказувала. От. І вона подивилася моє УЗІ. Якраз після УЗІ я зразу до неї пішла. Прописала мені інші препарати, які треба приймати. Ну, скоригувала, не інші препарати, вона просто скоригувала препарати, які я приймаю, щось зменшила, щось поступово сказала зменшувати. І в мене був невеликий такий страх, що я там через 2 дні після прийому відміняла кровозупинні ліки, і <laughs> я боялася, що якщо я поступово відміняю якісь препарати, то має щось бути погане. Але, слава Богу, ні. Розкажу швиденько вкратці, як пройшов мій восьмий тиждень вагітності. В принципі, по виділеннях в мене кров'янистих виділень не було зовсім. В мене з'явилися нормальні такі білі молочні виділення, які мають бути у кожної жінки, в принципі. От. По стану здоров'я, не стану здоров'я, а самопочуттю, напевно, краще сказати. В мене <laughs> токсикоз продовжується, мене рятують пігулки від токсикозу, від нудоти. От, але вони діють не цілий день. А після роботи якраз мені вистачає на робочий день. Я зранку приймаю, приходжу додому і все, мене накриває. У мене починається нудота. От, але така, її можна терпіти, просто неприємно. От. А постійно хочеться їсти, якщо я не їм, теж себе почуваю не дуже. От, тому я їм <laughs> 500 разів на день. Ну, а насправді я їм десь плюс-мінус раз в час, раз в 1,5 години. В мене є основні прийоми їжі і ті, які не основні, <laughs> а додаткові, вони в мене маленькі. Я роблю маленькі бутерброди або йогурт можу з'їсти. Ну, тобто щось маленьке, легке. Я дробно харчуюсь, тому що якщо я їм забагато, великі порції одразу, то в мене починається іжога і також не ок. Тому в мене зараз дробне харчування 500 разів на день. <laughs> Так. А ще по симптомах. В мене дуже сильний нюх, дуже посилився. Я дуже сильно відчуваю запах. Я не переношу запахи миючих засобів, навіть типу просто порошку. Я відчуваю, мені зразу фу.
Ну, відчуваю, ну, всякі вонючки, це зрозуміло. От. І ще в мене на роботі є колега, в неї є парфуми. Вони непогані, але для мене вони жахливі, бо вони дуже ядерно так пахнуть, тож не можу з нею <laughs> довго знаходитися поруч. От, але ми не дуже часто пересікаємося, слава Богу, тому <laughs> типу окей. От. Ще про восьмий тиждень скажу. Якраз тиждень назад, коли в мене був рівно 8 тижнів, мені було дуже погано, <clears throat> мене дуже сильно нудило, була дуже сильна мігрень, ну прям така, що взагалі капець. От. Я рятувалася тільки, робила масаж собі воротничкової зони. От. Коротше, мені було так погано, що я аж плакала, <laughs> сиділа. Потім мене знудило, стало легше. А це було вже на вечір. <clears throat> Це було перший раз, коли мене знудило від токсикозу. Мені стало легше, я зразу побігла лягати спати, щоб швидко заснути і прокинутися зранку, і все було окей. От. Але так не сталося. <laughs> Я не змогла одразу заснути. Я лежала, ворочалась, а потім, може, я трошки задрімала, прокинулася від того, що мене знову нудить, голова розкалюється. Коротше, в мене голова боліла десь до 5 ранку, це було жахливо. От. Це був єдиний такий от один день, коли було реально дуже-дуже сильно погано. От, ну це було на вихідних, слава Богу. От. І зараз мій 9-й тиждень, плюс-мінус, тут пару днів. От, я їду на УЗІ, яке я дуже довго чекала, 2 тижні. От, періодично в мене трапляються панічні атаки, де я плачу і не можу повірити, що все добре, що все вийшло. От, і живу від УЗІ до УЗІ. <laughs> Коротше, це вже трошки так, стараюсь налаштовуватися на якісь гарні моменти. І, знаєте, ще так перевіряю. До речі, у мене ще із симптомів груди дуже сильно болять, і в мене животик вже видно. От, <laughs> потім, може, якось познімаю, як його вже видно. Значить, я перевіряю, чи болять груди, і якщо ввечері мене нудить, а ввечері мені кожен вечір мене підмучує, то я така: так, все добре, все нормально, все розвивається, все хорошо. От, я дочекалась цього дня, я зараз їду на прийом до лікаря. У мене сьогодні ціла процедура. Спочатку я їду на УЗІ, а потім я буду заключати договір, ставати на учет, на облік, ставати на облік, так, а потім я здам аналізи, аналіз мочі, аналіз крові, Так, і потім в мене буде прийом вже у мого лікаря, вже з нею проконсультуюсь. Отже, я поїхала, розказала вам дуже швиденько все, і ну, після прийому також запишу відос, розкажу, як я з'їздила.
Два плідних яйця, одне плідне яйце, друге плідне яйце. В першому плідному яйці ембріончик є, крупним планом робимо. Ось. Бачимо голова, тулуб і серце. Серце слухає. ЧСС 167. І другого так само крупненько на нього наводимо, все ось він. Тобто перший, між ними перетинка, і другий. Цей на спинці лежить теж. Те ж саме голівка, тулуб і серце.
Фух, у мене все хорошо. Бачила моїх маленьких діточок, <laughs> ембріончиків, першого і другого. В них все добре. По розмірах вони якраз на плюс-мінус моєму терміні 9 тижнів. Один трошки більший, другий трошки менший, але лікар сказав, що це може бути похибка вимірів, плюс-мінус вони десь однакові, там невелика різниця. А от подивився яєчники, матку, все подивився, сказав, що в мене все хорошо, що немає ніяких підозр на відслоєння, на гематоми, на ще якісь такі погані <laughs> речі, що все хорошо. От. Після цього УЗІ я пішла, здала аналізи крові, там в мене було дуже багато аналізів. Аналіз сечі, заключила договір на ведення вагітності. От, я буду вести свою вагітність в частній клініці. В них там офіційно можна потім подавати як в декрет. От ось є в них всі там дозвільні документи, щось таке, коротше. От. І потім була на прийомі у лікаря. Значить, вона мені трошки підправила моє назначення. Що я зараз приймаю? Зранку я п'ю вітамін Д на 5000, а мені його потім підправлять. Вона сказала, що, скоріш за все, у мене його вже буде достатньо, я якраз здала на нього аналізи. От, і що потім зменшать. Далі я п'ю фолієву кислоту, але не фолієву кислоту, а як метилфолат на 800. Дуфастон 3 рази на день п'ю. Так, і магне B6 Антистрес. <laughs> 3 рази на день п'ю. Це зранку. А вдень я п'ю дуфастон і магне Б6, і на вечір я також п'ю дуфастон, магне Б6 і роблю ще 2 уколи інжеста. Так, я робила спочатку 2 уколи по 1 мілілітру зранку і ввечері, потім мені сказали робити тільки ввечері 2 мілілітри. І зараз мені прибрали, я зараз роблю укол тільки 1 мілілітр. І продовжую робити укол в живіт Клексан. От. Це все, що я зараз приймаю. Лікар мені, по суті, вона мені підправила тільки інжесту. От. І до цього в мене була ще Дивігель я мазала, прогінову, я, здається, ну, коротше, там багато чого мені повідміняли. От. <clears throat> Значить, так як в мене все добре, лікар сказала, що наступний прийом в мене буде через 3 тижні. Якраз в мене повинно бути скільки це, 12 тижнів вагітності. У мене назначено скринінги, це УЗІ-скринінг і по крові, так, і прийом у лікаря. Мені як заведуть цю вже карту по вагітності. От якраз прийдуть більшість аналізів, які я поздавала оцей раз. От, і вона мене там вже проконсультує. Розкажу про свої враження. Я щаслива, що все добре, але <laughs> в мене як після кожного УЗІ, я чекаю УЗІ, мені кажуть, що все добре, я на якийсь час видихаю, що все добре. От, і потім ввечері в мене починається істерика, типу, <laughs> точно все добре, точно, чи там все нормально. От, і як дожити до наступного УЗІ. <laughs> У мене так само було. От, бо зараз я записую вже на ранок. Вчора я була у лікаря, сьогодні на ранок вже записую. От, ну, коротше, не знаю. По симптомах. У мене зараз 9-й тиждень розпочався. А мені здається, в мене пройшла трохи нудота. Я зараз не приймаю, забула, як пігулки називаються від нудоти, Емегест, здається, якщо не помиляюсь. Там, типу, імбир і Б6 добавка, і все. Вони мені допомагали в перші тижні. От я не приймаю вже 2 дні і начебто нормально. Но мене трошки нудити починає під вечір. От, дуже сильно болять груди.
От, по апетиту також мені трошки легше стало. Я їла буквально кожен час потрошку. Сьогодні вихідний, і, в принципі, я сьогодні за ранок поїла всього-навсього 3 рази. А так я за цей час вже поїла б, мабуть, разів 5-6. <laughs> І, в принципі, нормально. Єдине, що в мене така усталость є, слабкість трошки, таке відчуття. І вчора після лікаря я ще вирубилась, десь на 2 годинки подрімала, от, бо мені дуже сильно хотілося спати. Так, все нормально. А по вкусовим предпочтениям <laughs> я не можу їсти рибу, мені вона не смачна зовсім. Але можу їсти сільотку, сільотка нормальна. А от червону я запікала, там хек, така мені щось, фу, коротше, <laughs> не заходить. М'ясо нормально можу їсти. Оливки. Я дуже люблю оливки, але зараз не можу їх їсти, мені вони не дуже. Це, напевно, із такого, що я взагалі відмовилась, так? Все інше нормально. Заходить помідори, мені зараз дуже подобається. Якщо вони такі з запахом і, ну, не зелені, <laughs> як продають, от, то помідори я взагалі тащусь. А мандарини. Я сижу зараз на мандаринах. Отак от, поки що в мене по вкусових приколясах. <laughs> От. В общем, плюс-мінус, можна сказати, що все нормально. От. І я не можу ще звикнути до цієї думки, що все хорошо. У мене ще є очікування, що а вдруг щось станеться. Ну, я відганяю ці мислі, але все одно вони є. От. І я собі завжди кажу, ти робиш все для того, щоб все було хорошо, ти приймаєш підтримуючі там ліки, а там то, сьо, нема ніяких там предрозположеностей і так далі, що все буде добре. От. Ну, все одно не знаю, як позбутися від цього тривожності, від цієї тривожності, від цього страху трошки. От. Сподіваюся, що так і буде. Коротше, треба пережити ще 3 тижні, <laughs> здати всі скринінги. От. І все. Перший триместр в мене буде завершений, залишиться лише 2. Я сподіваюся, що другому буде легше. Перший для мене важкий. Я б, напевно, не сказала, що він прям дуже такий, от якщо там в порівнянні, коли там дівчата блюють там по 300-500 разів на день не можуть їсти, в мене такого нема, але все одно для мене і як це, фізично і морально він дуже складний. От, чекаю другого триместру, коли <laughs> вже всі симптоми нудоти, там ще чогось пройдуть, і зможу насолодитися вже своєю вагітністю.